Вітаю. Здається, сьогодні я вперше знайшов в українській музиці пісню, яка відноситься, здавалось би, до такої течії пацанської, клубної, можливо, кальянної, для прослуховування з братанами в машині. Ну, щось таке. Можна в цілому уявити, про яку музику йде мова. Але так тільки здається на перший погляд або перший слух. Бо насправді все не так просто. І тому давайте поділюся цим з вами. Мене це здивувало. Це виявилось дуже-дуже неочікувано. І все завдяки kavabanga Depo kolibri. Називається «Квітень». Починаємо.
Без тебе знову проходить весна, наші почуття немов вітер. Як тебе люблю, знають небеса, те, що я один, знає квіти. Ти бережно тримала моє серце, відверто говорила, немає сенсу. Я так хочу бути поруч, бо час дуже швидко несеться. Швидко плине час, всі думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас це квіти. Із чистого листа починати, як хотів я. Між нами як роумінг мобільний, ми чекаєм кінця божевілля.
Вже завтра все стане умовно простіше, згадаю про тебе, спитаю, навіщо життя ми сприймали як забавку. Мій літак у зворотньому напрямку. Вчора розлука й втома, крапка і кома. Кожного ранку в квартирі нікого і жодного слова про нас у розмову по телефону. А я й не помітив, як стали ми зовсім інакшими людьми. Не нам судити квітень, та спробуй уяви. Yeah.
Швидко плине час, всі думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас це квіти. Із чистого листа починати, як хотів я. Між нами як роумінг мобільний, ми чекаєм кінця божевілля. Швидко плине час, всі думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас це квіти. Із чистого листа починати, як хотів я. Між нами як роумінг мобільний, ми чекаєм кінця божевілля.
Починати як хотів я, між нами як роумінг мобільний, ми чекаєм кінця божевілля. Швидко плине час, всі думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас цей квітень. Із чистого листа починати як хотів я. Між нами як роумінг мобільний, ми чекаєм кінця божевілля.
Дякую, дякую. Так это что получается? Вы теперь стали частью нашей большой истории, друзья.
Так от, що ж я починав? А починав я з того, що мені спочатку здавалося, ну, чергова якась робота, щоб там любителі клубів, тачок і так далі собі послухали. Ну, ви розумієте, є така окрема група музики і аудиторії такої музики. Наткнувся я на цю роботу взагалі елементарно. Як зазвичай, заходжу на YouTube, тренди, музика. І дивлюся, що люди більше всього от зараз слухають за останні там тижні. І ось воно мені трапилось. Що дивовижно, що мені не захотілося вийти з цієї пісні в перші там п'ять, десять, п'ятнадцять секунд, як це бува зазвичай. Зазвичай цього досить, щоб уже зрозуміти, що якщо початок такий, то далі нема сенсу. Але тут щось мене втримало. І в той момент, коли я вперше слухав, мені здається, я це ще не уловив. Але як тільки я вирішив переслухати іще разочок, я очманів. І, можливо, ви теж це помітили, то давайте іще раз просто прослухаємо цей момент. Це буквально самий початок.
Без тебе знову проходить весна, наші почуття немов вітер. Як тебе люблю, знають небеса, те, що я один знає квіти. Ти бережно тримала моє серце, відверто говорила, немає сенсу. Я так хочу бути поруч, бо час дуже швидко несеться.
От скажіть, якщо закрити очі і послухати цей уривок, от вас запитають, що це за пісня, хто, хто це може бути? Я думаю, більшість відповість, та це бумбокс, це якийсь там ранній бумбокс, і ще їхні там перші альбоми звучить наче так. І це дійсно дуже схоже. Мені прям капець як схоже. Я навіть на секунду засумнівався, може я якусь пісню забув дійсно з тих часів. І вони взяли, просто там домовилися з Хливнюком, чи там в рамках ще чогось просто вставили фрагмент бумбокса собі на початок. Бо і голос настільки схожий, і манера виконання настільки схожа, і навіть, знаєте, оцей почерк рядків я б не відрізнив. І, звісно, це звучить круто. Це красиво прозвучало з самого початку і задало от саме настрій, задало оцю точку сприйняття, коли тобі вже все далі сприймається краще. Насправді, мені здається, тут навіть без цього інтро, яке ось так цікаво захоплює, навіть без того пісня сама по собі класна. Вона дійсно класно звучить. І я справді вважаю, що от зараз, на цей момент, з того всього, що я чув, це топовий представник музики, при тому навіть не можна конкретно сказати, бо, знову ж таки, це підійде як і слухачам тої самої клубної музики, так само і підійде слухачам лірики. Це і тим, і тим може підійти. Наприклад, сама тематика пісні, вона така доступна кожному. Це не якісь там, в мене там братани, вони підвалили, ми там помогли одне одному, ми братани, ми за брата, брат брату брат. І так само це не зовсім якась прям лірика така особиста. Це те, що доступно буде кожному. І в плані звучання це теж, бачите, це, ну, якийсь симбіоз. Я не хочу говорити, що вони повторюють за кимось. Все одно це їхня творчість. І те, що це викликає такі враження, це навпаки навіть плюс. Тому це дійсно для мене стало знахідкою. І в плані звучання, що це дійсно от підходить під будь-який настрій. Хочеться от поїхати в машині, просто в дорозі послухати щось таке. Ідеально. Хочеться просто розслабитись вечором теж, щось такого легкого послухати. Теж прекрасно підходить. От це те, чого не вистачало. Якщо українська музика розвивається, то вона буде розвиватися в різних, різних жанрах, піджанрах, течіях і так далі. І в тому числі повинна врешті-решт з'явитися і така музика достойна, бо її було багато, але вона говорити нічого. І от нарешті, нарешті буде що послухати і тим, хто любить таке. Я просто окремий персонаж, я, в, мабуть, мабуть, не, не можу сказати точно, але, мабуть, я в будь-якому жанрі, піджанрі зможу, якщо понишпорю, знайти щось, що мені сподобається. Ну, нема в мене таких обмежень. Не сижу в якихось музичних рамках.
Але от є, наприклад, люди, які люблять конкретно таку музику. І їм потрібно було щось українське. Вони були вимушені або нічого не слухати, або слухати щось десь звідти. І от настав цей день. Є що <laughs> показати. Беріть, слухайте, це ж класно. Тому це прям супер. Я за це радий. Мені таке відчуття, що тут сподобалось все, от просто комплексно. І біт, сама музика, і виконання. Притому тут виконання було декількома людьми, і кожен з них класно це зробив. І окремо мене захопив якось кліп. Він настільки передає оцю атмосферу. Вони зробили поширену, популярну фішку, вставили в кліп фрагменти своїх виступів, але воно тут настільки вийшло органічно, підходяще, наскільки воно дійсно додає оцієї чуттєвості, ну, мене це пробрало. Тому я бажаю цим хлопцям успіхів. Нехай вони продовжують, роблять те, за що я буду просто гордий. Нам треба було таке, і нехай воно буде. Тож дякую вам, kavabanga Depo kolibri, і дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною, за те, що ділитеся своїми думками в коментарях. І ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!